Привіт, я Марко, і сьогодні з чотирьох речей зроблю шість образів.
Привіт, я Таня, і сьогодні з п'яти речей я зроблю мінімум шість образів.
Перший образ, який я створю, це спортовий образ. Тобто я використаю джинсові штани і базову білу футболку, а також кросівки білі.
Образом, яким створю я, це буде casual. В ньому я використаю цю кофточку, класичні джинси та клітчату сорочку.
Наступний образ, який я створю, це буде стиль casual. Тобто я вдягну білу сорочку замість футболки. Я презентую стиль casual, тобто поєднання офіційного стилю і спортивного. Також він йде з білими кросівками або може також вдіти.
Зараз я презентую вільний стиль, в якому можна ходити на щодень, наприклад, в школу. Зараз я показую офіційний стиль до роботи та місця навчання по типу школи чи універу. Для використання цього стилю я вжила речі: біла сорочка і класичні штани.
і класичні сині
До цього стилю також можна додати піджак, і тоді вже можна буде піти на роботу.